Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю
She's supposed to be exactly what I want her to be. So pretty in pink.
та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Мене звати Хасан Назар Хайдар Алієвич, але так, щоб упростити вам життя, можете кликати мене Хас.
Хас – український хіп-хоп виконавець та радіоведучий.
Я повертаюсь до рідного дому, де зустрічає нас світло вночі. Він залікує всі рани і втому, ну а гріхи мої змиють дощі.
За роки кар'єри пісні музиканта стрімко набирають мільйонні перегляди на Ютубі.
Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Дигі, дигі, дон, дигі, дигі, дон. Ти маєш забути, але це був не сон.
Безліч виступів та неймовірна кількість прихильників.
Скільки би не ламало життя, хай один проти стада. Ти йди до кінця, вставай.
Ностальджі, і з одної сторони я собі так згадав, то ніхрена собі я старенький. Багато всього пройшло.
З початком повномасштабної війни артист продовжує писати пісні та бере участь в благодійних заходах, щоб підтримувати нашу країну.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Вперше, напевно, побачив себе зі сторони і проаналізував, що в моїх очах на сцені більше нема задоволення від виступу. Тепер в моїх очах величезне бажання перемоги і, напевно, відчай.
Ми просто гості в цьому світі, не інакше. Я не в курсі, що там дальше, скільки щирості чи фальші. З ким заварю кашу, що вважати нашим, що покаже нам продакшн, жаба це чи каша.
Я не завжди був україномовним. Спочатку я говорив арабською, до 5,5 я жив в Дамаску, ну а потім вже Львівська область. І я був змушений перейти на українську. Тому по сьогоднішній день не особливо вірю в тезис про те, що це важко. <laughs> Я би, мабуть, почав свій артистичний відлік з пісні «Вірні собі».
Я повертаюсь до рідного дому, де зустрічає нас світло вночі. Він залікує всі рани і втому, ну а гріхи мої змиють дощі.
Дуже багато людей, хто слухали «Вірні собі», там просто в приспіві є слова, коли вдвох ми лежали безсилі, і всі завжди думають, що це щось десь на якусь любовну тематику. Насправді цей приспів я написав якраз таки в ніч, коли я відкрилися двері поїзда, я вийшов, побачив Львів, і мені завжди якось хотілося себе асоціювати з оцим розквітом Львова. Написав я її в 2014 році, і відтоді я почав писати сольний альбом. Відтоді понеслось. До 24 лютого, мені здається, що найбільш знаковою піснею була «Дикий кач». Це там, де старенький Віктор, вибач, Віктор, ти не старенький, ти завжди в соку. Але він там читає замість мене.
Дігі-дігі-дон, дігі-дігі-дон, дон. Думаєш забути, але це був не сон.
Віктор Столяренко, головний герой цього кліпу. Ви сьогодні його можете бачити в дуже багатьох рекламах, світових, українських. Він модель. Це була дуже знакова пісня, тому що, вперше, напевно, зараз вам розкажу. Я не читав ці пісні тільки через те, що я не міг читати, бо я був після операції, я тоді був майже нерухомим, через то я там сижу просто навпроти нього як молодий психолог. О, у мене була внутрішня кровотеча. У мене було 3 тріщини в кишечнику, і мене залило кров'ю. І через то, поки робили ту операцію, мені сказали, ну, чувачок, оце більше скакати по сцені, сальто робити, ще там якісь штуки, це забудь. Я писав про себе сильного, будучи абсолютно слабким. Це був один з найкращих періодів мого життя, бо це було дно. Я тоді його відчув. Я тоді відчув цю пафосну фразу, що таке відбитися ногами від дна. В той момент я розумів, що мені вже гірше, типу, нема куди. Ну, типу, бо померти це би було дуже легко. І це була така пісня переродження, коли я втратив все, абсолютно все. І з цієї пісні почалася нова епоха.
Карантин заполоняє країни усі, тому реп-дайджест присвячується вірусні.
Хіт FM в моєму житті з'явився випадково в 19-му році. Тоді був дуже потужний гастрольний тур. І якось після концерту ми сиділи в соцмережах і, гортаючи стрічку, я побачив, що Тавр Медіа шукає ведучого на ранкове шоу на радіостанцію. А в мене була дуже давня мрія. Я обожнював в дитинстві фільм «Частини тіла».
Він на реальних подіях про радіоведучого. І мені так сподобалася ця атмосфера, коли одна людина сидить в студії, робить революцію, спілкується просто з мікрофоном, і в нього мільйони прихильників. Ну, я без гріха марнославства нікуди. І я розумію, що я дуже би хотів спробувати. І я пам'ятаю, як там просили, якщо у вас немає досвіду, запишіть на диктофон. І я записав, коротше, дивіться, я слухав ваше шоу, я не слухав їхнє шоу. Якщо хочете чувака, який спілкувався українською ще до того, як це стало мейнстрімом, я можу прийти до вас на тракти. Ну, хочете, прийду. Потім, забігаючи наперед, коли людина, яку я обожнюю, Олена Зінченко, яка була продюсером нашого ранкового шоу, яка включила мені цю айдішку, коли вона, я не знав, куди голову мені заховати. Я поясню чому, бо тоді в мене була завишена самооцінка, в мене все було добре, мені радіо не було потрібне. Я просто хотів спробувати. Але воно мені дуже допомогло, бо, напевно, якби я прийшов клянчити, то мене би послали. А тут вийшло так, що я прийшов і кажу, дивіться, я просто хочу кайфувати. Мене взяли на роботу. І найсмішніше, напевно, було те, що я так і не знав, на яке радіо. І моя мама до мене дзвонить, я пам'ятаю, і вона каже, слухай, а на яке ти радіо будеш йти, якщо тебе візьмуть? Кажу, ма, я, чесно кажучи, без поняття. Ну добре, ну ти туди зайшов. Я кажу, ма, та тут 7 чи 8 радіостанцій. Ну, чесно, я без поняття. Вона каже, ну добре, ну що там написано? Я кажу, ну написано Hit FM, написано Kiss FM. Кажу, написано Радіо Рокс. Я кажу, написано Русське радіо. Сину, якщо ти, не дай Бог, підеш на Русське радіо, ти можеш більше до нас додому не приїжджати. Каже, то буде ганьба. Я кажу, мам, так я ж буду говорити українською. Я кажу, ні. Виявилося, що на Хіт FM мама видихнула, а я такий, ну, головне, щоб мама видихнула. І тоді на радіостанції я створив рубрику «Реп Дайджест». Вона мала неймовірні охоплення.
А четвер нас потішив як ніколи. Ви ж добре пам'ятаєте, як Тищенко Микола пояснював Штайнмаєра. І так завис дядько, що почав казати про надувну ляльку. А ще депутат Ківа у раді тихенько заховався ззаді, набрав Юлю модель і ах, Ківа почав пестити пах.
Нічого там геніального не було. Єдине, що я зрозумів, що я почав робити правильно, це я зразу почав в цих текстах озвучувати своє ставлення до цих новин. Не просто банально перечитку. На мене було дуже багато скарг від різних політиків. Мене ловили під хатою, мені давали по шарабану за цей реп-дайджест. І я вважаю, що це було дуже успішна рубрика. Раз аж так я б стояв як кісткою поперек горла. 24 лютого 2022 року для мене почався майже так само, як для кожного українця. Я зранку прокинувся, я почав працювати знову на радіо. Заварив собі каву, постояв в планці, відзняв це ще для сторіс.
Виставив. І чую в мене в дворі бабах! І я в буквальному розумінні подумав, що це мій сусід закриває металічні двері на парковку. Я собі думаю, яка ж це тварина? Що я виглядаю через вікно, його нема. Думаю, значить, зайшов всередину. Я поки там дозбируюсь, щось якось там вдягаюся на це, на ефір ранковий. Знов бабах, думаю, ну це ти точно виходиш вже з паркінгу. <laughs> Дивлюся, нема. Щоб ви розуміли, я до кінця так і не розумів. Пабліки тоді всі новинні мовчали. Моя родина в сусідній кімнаті ще спала. Я вийшов з квартири в двір, я дивлюся, а в мене всі сусіди починають ладувати свої машини. Всі і так втікають, що мене мій сусід чуть не збив. Я собі не розумію, що відбувається. Я сідаю до водія свого в машину, кажу: Льош, а що сталося? А він спокійно такий сидить, старший такий дядько, каже: війна. Я їду на роботу, їду на ефір. А в нас одна машина забирала трьох ведучих. І поки ми їдемо по маршруту за другою ведучою, я починаю писати в групу і кажу: ну, це правда, що відбувається? І в цей самий момент, буквально через декілька хвилин, починають пабліки народжуватись. І я починаю розуміти, що та, це правда, я виходжу з машини, добігаю додому назад, своїх буджу, і сказав, що війна, збирайте речі. Я розумів, що це не жарти, і що це не один, два, три дні. Бо я втікав, в мене останній концерт в Луганську був в той день, коли туди заїхали танки, в 2014 році. І я пам'ятаю це. І я пам'ятаю, що вони не жартують. Якщо вони сказали, то це просто питання часу. Я вивозив родину до батьківської хати в Львів. Ну, тобто в мене не було, знаєте, оцих перших пісень в березні. <laughs> Ну, типу, такого в мене не було. Я кайфую від того, що в нас є артисти, які так змогли зібратися з думками, з емоціями, сублімувати це в творчість. У мене перше, що з чим я стикнувся, це моє почуття провини. Чому мої однолітки молодші, ніж я, родичі, друзі мої, їх вже забрали на фронт, мене ще ні. Це, що стосується моїх концертів. Про написання пісень я вже навіть і не говорю. Тобто я не міг собі дозволити цього просто. Перший мій трек, який я написав, був «Ніколи знову».
В той день, коли прокинеться світ, світло покаже, і ми сажу перетворим в графіт. Там, де нащадки Єралаша й Машу топче ведмідь, хто був і вашим, і нашим, ті заслуговують гніт.
І тоді, як то кажуть, прорвало. Але виступати я почав тільки тоді, коли вперше поїхав. Це був наш північний кордон, це була третя лінія фронту. Я приїхав виступати для хлопців і дівчат. Якщо я собі не можу пробачити, пробачте ви мене за те, що я не з вами тут. Ну, типу, якось воно так було. Тому що я не можу інакше собі пояснити, чому. Я ходив в військкомат, ми записувалися, нам сказали, ваш час прийде.
Кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Влітку 22-го вже почались концерти просто на бешеній швидкості. Чому? Після цього виступу. Бо я виступав, і після концерту до мене почали підходити хлопці, і хтось просив, я в один день підписався під «Отче наш» на військовому молитовнику. Я підписався, до мене підійшов хлопчина і каже, мені бронік новий підійшов, можеш підписатися на бронік? І мені дали подяку за виступ. І це був найбільший когнітивний дисонанс, який був в моєму житті. Бо я стою, типу, я приїхав дякувати.
І вже тоді почав і якось так плотно писати нові пісні в 22-му році, влітку. І вже тоді вийшла в мене партизанська епішка, де була пісня «Партизани». Пісня «Партизани» – це взагалі дуже цікава історія, бо я хотів написати цю пісню ще, мені здається, десь в 19-му році. Бо це пісня, яка в мене асоціюється з моїм прадідусем. Він був диригентом і церковного хору, і він мав свій хор. І його посадили на 15 років в тюрму за те, що він на Шевченківському вечорі вони виконали заповіт. Йому заборонили, а він почав цей концерт з заповіту. Але мій прадід був таким, що відправився в тюрму і там зібрав свій хор. Просто мій прадідусь, коли я був маленьким, він мені завжди співав цю пісню «Йшли селом партизани». І вона мені подобалася з самого дитинства. І коли народився мій малий, то так сталося, що він під цю пісню постійно засинав. Вона одна єдина, напевно, пісня, коли я співаю і дивлюся на реакцію людей. Я хочу бачити, що вони розуміють, про що я. Для мене це важливо. Вона про те, що ми мусимо закінчити нарешті це. Ми мусимо почати жити достойно. Ми мусимо поважати країну, в якій ми живемо. Ми мусимо любити себе.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Напевно, зайві слова, тут або є, або нема на тих плечах голова, бо я не буду їхнім радити, причалити, брат. Різним героям наші прадіди кричали віват. Нє, ми не однакові, я не брат тобі, мене плекали волі, а тебе ростили в вакуумі. Зараз, як і тоді, діти молять Фатімі, все написано у фатумі. А як казав мій прадід, хто із Богом, той не сам. Дякуйте за волю всім порогам і лісам. Тільки не віддайте рідну землю диким псам. Воля чи не воля, пам'ятай, ти партизан. Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Я вібрав ненависть молоком, мова має значення, салам і шалом. Псячий язик колись вже вигнав моїх предків із хати, морив їх голодом, війною, Сибіром, садив за грати. Ми тепер однакові, ворог в твоїй хаті, і просто зроби так, щоб діти не росли у вакуумі. Секрет весь у тобі, а не в чиємусь задумі. Так написано у ватумі. Як казав мій прадід, той з Богом, той не сам. Дякуйте за волю всім порогам і лісам. Тільки не віддайте рідну землю диким псам. Воля чи не воля, пам'ятай, ти партизан. Шли селом, шли селом партизани. По землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного радість і сміх на лиці.
У мене дуже багато пісень було написано до повномасштабного вторгнення, які, як зараз говорять, вистрілили під час повномасштабного вторгнення. Тому що в мене були пісні і «Наше серце», і «Вставай». У мене взагалі був альбом, який називався «Заборонений альбом». Там взагалі гостросоціальної лірики отак, бери, не хочу. А якщо ви послухаєте цей альбом, ви будете дуже неприємно здивовані. Тому що за 2 роки до повномасштабного вторгнення ви відкриєте для себе дуже багато сенсів в піснях, які були написані за 2 роки до, які актуальні зараз. В тому числі там є скіт, такий перехід до пісні «Сафарі».
Не завжди хто на вигляд хижак відчував солодкавість від крові.
Не завжди елегантний піджак вміє бути достойним розмові. Та й мудрість вже не в руках. Сила також давно не в ударі. Може бути, що зброя в руках.
Не війна, а звичайне сафарі.
Пісня «Цілуй мене» – це вже результат іншого хаса. У мене з'явилися підстави думати про те, а що якщо мене завтра не стане, чи все я встиг? І я зрозумів, що я так довго ховався за цією маскою якогось такого вічно повстанського, вічно якогось саркастичного, десь іронічного. Я зрозумів, що, уявляєте собі, я за весь час своєї творчості я написав тільки одну любовну пісню. Я пам'ятаю, коли я працював на радіо, і всі артисти, які приходили до нас, які казали, ну, пісня про любов. І я такий, Скільки вже можна? Всі ті пісні, все, а можна про щось інше, всі ті стільки тем. І я зрозумів, що мені треба закрити цей гештальт, встигнути зробити все, щоб я спокійно сказав, все, от тепер точно все. От я написав, на яку тему не піднімеш, і я підняв. І нарешті, як то кажуть, вродилося. І от «Цілуй мене» — це була стадія, коли я захотів розказати про те, як себе деколи відчуває чоловік. В чоловіків, як виявилося, є серце. Я чесно, я не знав цього. Бо нам не можна було з дитинства плакати. І як виявилося, воно болить, воно ображається, воно плаче, воно кровить. «Цілуй мене» – це пісня про те, як я бачу, що ти мене не любиш. Але мені сьогодні дуже боляче, можеш вдати, що ти мене любиш? Просто стан відчаю в чоловіків, коли він вже про це говорить, все, ховайся. Бо не буде точки відліку і зворотньої не буде, все, він вже дійшов, він терпів багато. Досить. От тепер або так можеш створити ілюзію.
А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене. Дивися в очі, як ніхто до тебе. Збреши, що я єдиний, хто засів теплом під ребра. Хай сповільниться усе, хочу жити моментом, і хай зажовує касету. А ти цілуй мене. Вдавай, що тобі все цікаво, скажи, що у житті такого ще не бувало. Збреши, що зустрічі чекала, ночами не спала. Скажи, що закохалась. Ей. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене. Вдай, що вдалася в деталі, ти мій ціанистий калій, цей дубль був невдалий. Давай, вахтер, напалюй, ми ж хлопчики зі сталі. Яке там серце, а? Я ж емоційно відсталий. Збреши мені, я ж не так багато прошу. Вдай, що цікаво тобі значення моїх тату. Дай я викричу з тобою, я ж завжди мовчу.
А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене, я як мале дитя перед сном, так ніби кохатиму знов. Дай мені згадати любов, о. А ти цілуй мене, я як мале дитя перед сном, так ніби кохатиму знов. Дай мені згадати любов, о. А ти цілуй мене.
Останнім часом я почав розуміти, що я бажаю українцям тільки справжнього щастя. Бо якщо людина щаслива, вона сама зробить собі цю щасливу країну, а значить, буде за яке щастя воювати.
Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.